Слава Україні, друзі! Ми з командою продовжуємо експериментувати з тим, які відео записувати. І ось зараз я спробую своїми словами розповісти вам свою ж реакцію на цікаві, на мою думку, новини. Жорстке затримання чоловіка під час вручення повістки в Одесі. Призначено службову перевірку. На мою думку, друзі, те, що відбувається в Одесі, це повний сюр. І за цим сюром стоїть людина, яка має прізвище. Це Євген Борисов, начальник військового комісаріату Одеської області, який є старий корупціонер та мільйонер. Все життя Борисов перебував на посадах державних. З моїх джерел відомо, що він отримує 5 тисяч доларів за те, щоб видати білий білет, тобі ж зробити людину непридатною до армії, яка є повністю здоровою, а хоче просто відкосити. Борисов мав би бути у в'язниці. Я прошу владу відреагувати або хоча б його відправити на пенсію, тому що ось зараз те відбувається, що ми бачимо на відео, як затримують людей на вулиці, жорстко затримують. Це показник Росії, так, з якою ми воюємо. Друзі, ще важливий момент, що, власне, Одеса є лідером по так званих білих білетах. Тих білетах, які продаються саме військовими комісаріатами. І ось, виходячи з цього, ми розуміємо, що не вистачає саме людей, план не виконується, саме ось вручення повісток та мобілізаційних саме заходів. І тому, власне, зараз відбувається ось це все поспіхом. Саме вивели працівників військових комісаріатів на вулиці, які починають ось затримувати, в них нерви не витримують, коли люди там починають з ними сперечатися, вони застосовують силу. І ось бачимо те, що бачимо. Це все попадає на відео, і потім ми всі це критикуємо, обурюємося і так далі. Це показник того, що люди не є професіоналами в своїй справі. І якщо ми можемо порівняти їх з патрульною поліцією, яка завжди працює саме ось на межі конфлікту, то працівники військових комісаріатів до цього не готові. І вони ось зазвичай перевищують свої повноваження, і це ми бачимо на відео. Тому потрібно їм побажати витримки та, звичайно ж, реформи. Тому що якби не було корупції та якби вони не брали гроші за білі квитки, то, можливо, б план був виконувався нормально і все було б добре. Також важливо зазначити, що після 24 лютого мені відомі випадки, де люди приходили до військових комісаріатів, а їм обіцяли передзвонити. І цього не відбулося до сьогодні. І це, знову ж таки, на мою думку, суб'єктивно, показник того, що вони просто проїбали ті документи, де записували людей, і зараз починають ловити насильно інших чоловіків на вулиці, щоб зробити Показники, які їм потрібні. Це не є нормою і потрібно щось з цим робити. Я був би не я, якби не сказав, що саме ось ці відео, які користуються популярністю про те, як затримують чоловіків на вулиці в Україні, користуються популярністю в Росії, в російських пабліках, де вони ржуть з цього і, власне, проводять паралелі, що ми недалеко від них втекли, тому що нещодавно ми сміялися з них. І це потрібно закінчувати негайно. Володимир Зеленський саме підписав указ про те, що потрібні мобілізаційні резерви. І насправді це потрібно, тому що хлопців потрібно змінювати, і це має відбуватися методом ротації. І для цього потрібно мобілізовувати людей. Але знову ж таки, чи є мотивація в тих людей, кого затримують та насильно заштовхують до автомобіля та везуть на ВЛК? Я думаю, ні. І вони точно воювати не будуть. Тому потрібно міняти підхід і виконувати доручення президента, тому що реально люди потрібні війську, але потрібно людей заохочувати трішки іншими методами, а не кийками та ось насильним саме забиранням до військових комісаріатів. Друже, реально, ми нещодавно ржали з кацапів, як в них була мобілізація, що вони ховаються, що вони, типу, не хочуть йти в військо, а в нас ось зараз буде така сама ситуація. Після цих відео, де їх б'ють, де чоловіків затримують на вулицях, вони теж будуть ховатися і не будуть виходити. І це буде все йти в мережу. І вони вже починають з цього сміятися. Я думаю, що не можна так робити, і той, хто ось, власне, організував ось такий насильний метод мобілізації, має відповідати, тому що зараз він грає на руку ворогу, він саме допомагає російському ІПСО. Член української делегації на переговорах України та Росії Денис Кірєєв був співробітником ГУР. Нещодавно з'явилася новина, де було відомо, що, власне, співробітник ГУР Кірєєв Денис був вбитий співробітниками СБУ, на що натякнув Кирил Буданов, саме очільник ГУР. Це, знаєте, новина, яка викликала у мене особисте обурення, тому що я пам'ятаю той момент, коли був такий інформаційний занадто великий шквал, і було важко фільтрувати всі новини. І ось тоді з'явилася новина, що начебто співробітники СБУ вбили саме агента там Росії і так далі, який якимось чином входив до української делегації на переговорах з Росією. І я, напевно, як і більшість, віднеслися так, скажімо так, холодно до цієї новини, не звернули увагу особо і не розбиралися. Зараз з'являється інформація, що Кірєєв був співробітником ГУР, і він допоміг, власне, захистити столицю, він розказав про плани росіян, про аеродром в Гостомелі, і, власне, він допоміг дуже сильно нам врятувати нашу країну.
І я думаю, що його саме прибрали російські спецслужби, які були на той момент в Службі безпеки України. Надіюся, що їх більше немає, але знову ж таки не потрібно розслаблятися, бо такі агенти можуть бути в інших службах. І, власне, після ось його вбивства змінили голову ось Служби безпеки України. Володимир Зеленський змінив Баканова. І це показник того, що слідство триває, і, можливо, ми з вами дізнаємось більш детальні подробиці саме цього вбивства. 5 березня викликали пана Кірєєва на допит в СБУ. Він туди прямував, не доїхавши 200 метрів, його автомобіль зупинили співробітники Альфи, спецпідрозділу, забрали і повезли в невідомому напрямку. Після чого його тіло викинули з автомобіля уже мертвим. Все, що ми знаємо про цю історію, і хотілося більше, звичайно. Як сказав пан Кирило Буданов, саме очільник ГУР, що дуже скоро ми дізнаємось подробиці і що він особисто знає, хто винен та хто вбивця пана Кірєєва. Після такого резонансу в суспільстві з'явилися думки щодо непорозуміння між службами. Але ось сьогодні, буквально під час запису цього ролику, з'явилося фото пана Малюка та пана Буданова, очільників ГУР та СБУ, де вони разом і де вони підтвердили, що в них все окей і в них є повне порозуміння в співпраці. Ми в це віримо і ми знаємо, що якщо є порозуміння в таких серйозних служб, то дуже скоро русні буде боляче. Найголовніше в цій історії, на мою думку, що такі люди, як Кірєєв, які дійсно допомагали Україні, які врятували майже столицю важливою інформацією, заслуговують на пошану та чітку пам'ять, щоб їх пам'ятали як саме героїв і шанували в нашій країні, а не як зрадників, про що, власне, говорили спочатку та після його вбивства. Тому ось я хотів би, щоб поскоріше ця історія завершилась, та ми з вами дізналися правду, хто ж все ж таки вбивці пана Кірєєва і яке для них приготували покарання правоохоронні органи. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон приїхав в Україну та побував у Бучі і Бородянці. Для мене особисто Борис Джонсонюк є серйозним хлопцем, який з початку агресії підтримує Україну і задає тонус всьому світу підтримувати та ось нагадує про це. Він бажаний гість в Україні, і ось показник, що він уже не є прем'єр-міністром, приїжджає до України, це показник звичайного жителя Великої Британії, який продовжує підтримувати нас. І також потрібно звернути увагу на одяг Бориса Джонсона, що він Одягається по-простому, як звичайна людина, хоча він рівня дуже високого. І я хотів би, щоб наші політики повчилися у Джонсонюка, власне, у такої гардеробній справі, як потрібно одягатися та бути людиною, перш за все. Друже, на мою думку, Джонсонюка хлібом не корми, а дай приїхати в Україну. У мене інформація, що він закохався в український борщ, і, власне, ось це один із приводів, чому він приїжджає так часто. Підсумки восьмого Рамштайну. Яку допомогу отримає Україна? Друзі, Рамштайн – це не німецька рок-група, це авіабаза американська в Німеччині. І ось, власне, там збиралися представники всього світу для того, аби допомогти Україні. І найгучніше питання, яке було, це саме танки «Леопард» і взагалі танки для України. Ось це питання, так скажімо так, тісно просуває дружня нам Польща. Але ось чомусь Німеччина почала його блокувати, тому що танки є німецькі «Леопард», і не дуже бажає їх передавати Україні, чи скоріше не поспішає їх передавати Україні, так буде правильніше сказано. Знову ж таки, в противагу цьому дружня Естонія передає всі нам свої САУ. І вона не говорить про це, а вона просто бере і робить. І це чудовий приклад для всіх інших країн, що потрібно допомагати, а не просто говорити. І ми цього дуже потребуємо, тому що ситуація на фронті дуже гаряча, і вони потрібні були ще на вчора. Ще є такий варіант, що Польща створить коаліцію з іншими державами, які підтримують передачу танків Україні, і в обхід ось рішенню Німеччини зроблять це, щоб показати, що вони необхідні нам, і Польща та інші країни це розуміють. Сподіваюся, що не доведеться робити ось ці дипломатичні трюки для того, аби обійти Німеччину, і вона сама зрозуміє дуже скоро, що танки потрібні, і посприяє їх передачі Україні. А тим часом українських військових вже починають навчати на танках Challenger 2 та Leopard для того, щоб вони вміли керувати цими машинами та успішно могли бити русню на полі бою. Хочу також нагадати, що наступний Рамштайн відбудеться в середині лютого 2023 року, тобі ж дуже скоро, і на ньому будуть розглядати питання щодо передачі Україні винищувачів F-16. Це дуже круті військові літаки Сполучених Штатів Америки. Ми їх дуже чекаємо, і було б чудово, щоб ці літаки з'явилися на полі бою разом з німецькими леопардами. Друже, реально, типу, це дуже крута тема, і дуже хотілося, щоб це була вже реальність, тому що ось скільки ми про це вже говоримо, що вже реально дістало. Хочеться, щоб ця зброя була в Україні, щоб танки, літаки нам передали, і ми вже нищили русню нарешті. А то ми, знаєш, тримаємо лінію оборони, не можемо наступати, нам не вистачає цієї зброї, а Обіцянками далеко не підеш. Друзі, дякую за перегляд. Хочу вас попросити підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку, включити активне сповіщення, тобі ж дзвіночок, а також коментувати, бо це дуже важливо. І також підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, які з'являться праворуч або ліворуч від мене. Героям слава!